Вітаємо вас на каналі Скарбниця Духовності. Слухайте цю молитву до кінця, і Господь виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю, Господи, Твоє милосердя безмежне, Твоя любов незбагненна, ми недостойні раби Твої, смиренно звертаємося до Тебе, просимо Твої благодаті та милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе, Ти, що на хресті за нас постраждав і своєю святою кров'ю змив гріхи наші, нахили своє милосердне вухо до наших молитов. Вислухай нас, Господи, і змилуйся над нами, бо лише Ти є нашим спасінням і захистом. Господи, зціли наші душі, що хворі на гріх, і скеруй наші серця на шлях праведності. Відкинь від нас усі спокуси, не дай впасти в омани лукавого, даруй нам силу протистояти гріху і зміцни нас у вірі Твоїй святій. Ти ще світлом істини осяй наші душі, розвій темряву гріха. Нехай світло Твоє веде нас по життєвому шляху, щоб ми не схибили і не впали у прірву відчаю і невір'я. Вчини, щоб наші серця завжди прагнули Тебе і Твоєї правди. Господи, Ти знаєш усі наші слабкості і немочі, просимо Тебе, зглянься на нас і допоможи нам нести тягарі наші з терпінням і смиренням, відпусти нам гріхи наші, очисти нас від усякої неправди, змилуйся над нашими рідними і близькими, захисти їх від усякого зла і напасті, даруй їм здоров'я, довголіття і благоденство, нехай Твоя благодать буде з ними всі дні їхнього життя. Господи Ісусе, Ти є наш пастир добрий, що веде нас до вічного життя, даруй нам мудрість розпізнавати Твою волю і слідувати за Тобою, виконуючи заповіді Твої. Нехай наші діла будуть угодні Тобі і прославляють Твоє святе ім'я. Мовимо Тебе, Господи, зціли нашу землю і наш народ, відверни від нас війни, розбрат, наповни серця людей любов'ю і миром. Нехай в нашій країні панує Твоя правда і справедливість, і нехай кожен, хто живе тут, відчуває Твою присутність і благословення. Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця наша і покровителько, молися за нас перед престолом Сина Твого, нехай Твоя молитовна підтримка буде завжди з нами, допомагаючи нам у всіх справах наших. Господи Ісусе Христе, прийми цю молитву нашу і даруй нам мир, любов і благодать Твою, нехай Твоє святе ім'я буде прославлене нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу і володарю життя нашого, звертаємось до Тебе з глибокою вірою і смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який зійшов із небес заради нашого спасіння, прийняв плоть людську і постраждав заради наших гріхів, даруй нам Твою милість і благодать. Твоя любов безмежна і Твоя милість нескінченна. Ти вислуховуєш молитви всіх, хто кличе до Тебе зі щирим серцем.
Звертаємось до Тебе, Владико наш, з вірою і надією, знаючи, що Ти є нашою підтримкою і захистом у всі часи. Господи, візьми нас під свою священну опіку, оберігай від усіх небезпек і злих помислів, зціли наші душі і тіла від усіх хвороб і недуг, даруй нам силу і мудрість протистояти спокусам і гріхам цього світу. Прости нам, Господи, всі наші провини і гріхи свідомі і несвідомі, і даруй нам духа покаяння і смирення, вкажи нам шлях праведності, веди нас до спасіння, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями і приносити плоди віри, надії, любові. Господи, просимо Тебе благословити наші родини і близьких, даруй їм здоров'я, мир і благополуччя, направляй нас на шлях істини, допомагай нам долати всі труднощі, випробування з вірою і надією на Тебе. Звертаємось до Тебе, Царю царів і Господи Господь, з проханням про мир і злагоду в нашій країні, даруй нам мудрість і силу відстоювати правду і справедливість, допомагай нам будувати суспільство, де пануватимуть любов, милосердя і взаємоповага. Господи Ісусе, просимо Тебе осяяти наші душі світлом Твоєї благодаті, наповни нас Святим Духом, щоби могли служити Тобі і ближнім, з чистим серцем і щирою вірою. Веди нас до Твого Царства Небесного, де ми зможемо прославляти Тебе разом зі всіма святими на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є вічне світло і джерело життя, що осяє всесвіт, приходимо до Тебе з покірністю серця і віддаємо Тобі славу і хвалу за Твоє безмірне милосердя, яким Ти оточуєш нас день і ніч. Господи, Твоя велич безконечна, і Твоя любов до нас є невичерпною. Ти є той, хто зцілює наші рани і піднімає нас із темряви. Дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті, за Твою кров, що мила наші гріхи, і за Твоє воскресіння, що відкрило нам двері до вічного життя. Господи, ми виголошуємо Твою святість і звеличуємо Твоє ім'я понад усе. Ти є наш захисник і визволитель, наш пастир і цар. У Твоїх руках ми знаходимо спокій і надію. Прихилися до нас, Господи, і почуй наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, звільни нас від тягаря гріха, що сковує наші душі. Дай нам силу протистояти спокусам і завжди йти шляхом праведності. Невгасимий вогонь Твоєї любові нехай горить у наших серцях, щоб ми могли бути світлом для інших. Господи, благослови наші родини і всіх, кого ми любимо, пошли нам мудрість і розуміння, щоб ми могли жити згідно з Твоєю волею, даруй нам мир і злагоду в нашому житті, і нехай Твоя рука завжди нас оберігає. Господи, ми молимося за нашу країну, Україну, захисти від ворогів і даруй мир та процвітання.
Дай мудрість нашим лідерам і силу нашому народу, щоб ми могли збудувати справедливе і щасливе суспільство. Господи, прийди до нас у наші скорботи і радощах, дай нам терпіння і надію у важкі часи, радість і вдячність у часи благополуччя. Нехай Твоя воля здійсниться у всьому, що ми робимо. Господи, ми просимо Тебе про прощення наших гріхів, помилуй нас, Господи, і очисть наші серця від усякої неправди, веди нас шляхом праведності, допоможи нам бути вірними Тобі у всіх наших діях і думках. Господи, нехай Твоя милість і благодать завжди супроводжують нас, нехай Твій Дух Святий надихає нас і допомагає нам жити за Твоїм Словом, дай нам силу любити ближнього, як самого себе, і служити Тобі з радістю і відданістю. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою незмірну любов і благословення. Нехай Твоя слава буде відомою по всій землі, і нехай всі народи величають Твоє ім'я. Господи, Ти є моє сховище і мій щит, я надіюсь на Твоє слово. Ти вивів мене з ями погибелі, з багна трясовини і поставив на скелю мої ноги, утвердив мої кроки. Господи, не відкидай мене від лиця свого і Духа Твого Святого, не віднімай від мене, віднови мені радість спасіння Твого і Духом владним підкріпи мене. Господи, моє серце тверде, моє серце тверде, я співатиму і псалми складатиму. Ти, Господи, мій пастир, я не матиму потреби ні в чому. На зелених пасовиськах спокою Ти водиш мене, до вод спокійних провадиш мене. Господи, Твоя милість краща за життя, мої уста хвалитимуть Тебе. Ось я приходжу до Тебе, Господи, зі серцем покірним, співаючи Тобі пісні нові, підносячи Тобі хвали. Господи, відкрий мої уста, і уста мої сповіщатимуть Твою хвалу. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, змилуйся над нами грішними, прийди до нас, благословенний Спасителю, і зверни свій милосердний погляд на наші страждання, Ти, який прийшов на землю, щоб спасти людство від тягаря гріха, зціли наші душі і тіла, очисти наші серця від усякої неправди і гріха. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе, Твоя любов безмежна, Твоє милосердя невичерпне, прихилися до нас і почуй наші молитви, даруй нам силу стояти в істині Твоєї, не відхиляючись від заповідей Твоїх, навчи нас бути Твоїми вірними учнями, йти за Тобою, нести свій хрест і з радістю приймати волю Твою святу. Господи, Ти, який завжди поряд з тими, хто потребує Твого захисту і допомоги, збережи нас у Твоєму святому заступництві, просвіти наш розум і серця, щоб ми завжди шукали правду Твою і виконували волю Твою, дай нам мудрість у прийнятті рішень, мужність у подоланні труднощів, терпіння у випробуваннях і віру у Твоє безмежне милосердя.
О Ісусе, милостивий і людинолюбний, захисти нас від всякого зла, від усякої біди і скорботи, наповни наші серця миром Твоїм і радістю духовною, зціли наші рани, вилікуй наші хвороби, підтримай нас у годину скорботи, випробувань. Господи Ісусе, Ти, який з великою любов'ю прийняв хрест і смерть заради нашого спасіння, дай нам сили і наснаги нести свій хрест, з вірою і надією дивлячись на Твоє славне воскресіння, поможи нам подолати спокуси, утвердити в серцях наших Твою святу віру і йти дорогою правди до вічного життя. Благословений Ісусе, наша надія і спасіння, зміцни нашу віру, піднеси наші душі до Твоєї слави, навчи нас любити Тебе понад усе і служити Тобі з чистим серцем, даруй нам Твій мир, який перевищує всяке розуміння, і наповни наші дні Твоїм благословенням. Господи Ісусе Христе, Ти світло світу, просвіти наші темні душі, світлом Твоєї правди зроби нас здатними бачити Твою волю у всіх наших діях, щоб ми, з'єднані у вірі і любові, могли служити Тобі і ближнім нашим, великий милосердний Спасителю, дай нам сили жити по Твоїх заповідях, нести Твоє святе Слово у світ, бути світлом для тих, хто живе в темряві. Зроби нас Твоїми вірними свідками, які несуть Твою любов і милосердя до кожного, хто потребує. Господи Ісусе, прийми наші молитви і наші серця, освяти нас Твоєю присутністю, даруй нам радість і мир, яких не може дати цей світ, Тобі честь і слава на віки віків. Амінь. Обраний від віку Спасителю наш Ісусе Христе, Ти зійшов на землю, щоб зцілити наші душі і врятувати нас від тягаря гріха. З вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Ангели і всі небесні сили дивляться на Твою славу, Ісусе, ми грішні прославляємо Тебе і взиваємо. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Ісусе, Спасителю світу, прийми наше смирення. Ісусе, світло істини, просвіти наші серця. Ісусе, наставниче правди, веди нас до спасіння. Ісусе, податель життя, даруй нам життя вічне. Ісусе, любов невимовна, наповни наші душі любов'ю. Ісусе, милосердний, прости наші провини. Ісусе, наш Спасителю і Царю, великий і славний Ісусе, Ти явив нам свою безмежну любов і милосердя, зціляючи наші рани і ведучи нас до світла. Співаємо Тобі, Алілуя. Твоє милосердя осяяло наші душі, ми з вдячністю взиваючи до Тебе, співаємо. Ісусе, джерело благодаті, наповни наші серця радістю. Ісусе, цілителю наш, зціли наші душі і тіла. Ісусе, провіднику наш, веди нас шляхом правди. Ісусе, опора наша, зміцни нашу віру. Ісусе, надія наша, даруй нам мир у серці. Ісусе, любов невичерпна, наповни нас своєю любов'ю.
Ісусе, світло світу, просвіти наші серця. Ісусе, наш Спасителю і Царю, сила Твоя, Ісусе, виявляється в нашій слабкості, ми відчуваємо Твою присутність, коли взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, що прийшов у цей світ, щоб спасти нас, Ісусе, прийми наші молитви. Ісусе, втілене Слово, дай нам мудрість. Ісусе, путівник наш, веди нас до Небесного Царства. Ісусе, друже наш, будь з нами у всіх випробуваннях. Ісусе, опора наша, зміцни нас у вірі. Ісусе, надія наша, даруй нам мир у серці. Ісусе, джерело любові, навчи нас любити ближніх. Ісусе, Царю наш, Царю в наших душах. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Господи Ісусе, Ти є нашим Спасителем і Царем, Твоє ім'я священне і славне навіки, співаємо Тобі, Алілуя. Молимося Тобі, Ісусе, і просимо Твого заступництва. Ісусе, Агнче Божий, що береш гріхи світу, змилуйся над нами. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, дорогоцінний камінь, даруй нам вічне життя. Ісусе, премудрий вчителю, навчи нас своїх заповідей. Ісусе, наш добрий пастирю, приведи нас до своїх овечок. Ісусе, вічний суддя, помилуй нас у годину суду. Ісусе, вічний царю, царю в наших серцях. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Ісусе Христе, Ти є джерелом нашої радості і спасіння. Даруй нам мир і спокій у наших серцях. Співаємо Тобі, Алілуя. З вірою і любов'ю приймаємо Твоє Слово, Ісусе, і звертаємось до Тебе. Ісусе, милостивий, прости наші провини. Ісусе, добрий пастирю, веди нас стежками праведності. Ісусе, премудрий вчителю, навчи нас своєї правди. Ісусе, надія наша, зміцни нашу віру. Ісусе, цілителю наш, зціли наші душі. Ісусе, радости наша, наповни наші серця радістю. Ісусе, любове наша, навчи нас любити Тебе. Ісусе, наш Спасителю і Царю, милосердний Ісусе, Ти прийшов на землю, щоб принести нам спасіння і надію. Співаємо Тобі, Алілуя. Твоїм милосердям спасаєш нас, Ісусе, взиваємо до Тебе. Ісусе, світло істини, просвіти наші серця. Ісусе, премудрий вчителю, навчи нас своїх шляхів. Ісусе, добрий пастирю, веди нас до життя вічного. Ісусе, радости наша, наповни наші серця радістю. Ісусе, любове наша, зміцни нашу віру. Ісусе, надія наша, даруй нам мир у серці. Ісусе, милосердний, прости наші гріхи. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Господи Ісусе, Твоє милосердя, любов до нас безмежні, ми славимо Тебе і співаємо Алілуя. Молимося Тобі, Ісусе, і просимо Твого заступництва. Ісусе, Царю всього світу, Царю в наших серцях. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас від зла.
Ісусе, наставниче наш, веди нас стежками правди. Ісусе, друже наш, будь з нами всі часи. Ісусе, пастирю наш, приведи нас до життя вічного. Ісусе, любове наша, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, надія наша, зміцни нашу віру. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Великий Господи Ісусе, Твоя милість і любов до нас безмежні, ми співаємо Тобі пісню хвали, Алілуя. Твоя благодать і милість осявають наші серця, і ми, з вдячністю взиваючи до Тебе, співаємо. Ісусе, утішителю наш, наповни наші серця радістю. Ісусе, добрий пастирю, веди нас до життя вічного. Ісусе, провіднику наш, навчи нас своєї правди. Ісусе, світло істини, просвіти наші душі. Ісусе, мудрий вчителю, даруй нам розуміння. Ісусе, любов невичерпна, наповни нас своєю любов'ю. Ісусе, надія наша, даруй нам спокій. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Ісусе Христе, Ти є нашим спасінням і світлом, ми славимо Тебе і співаємо. Алілуя. Твоє милосердя і благодать осяяли наші серця, і ми, вдячні за Твою любов, взиваємо до Тебе. Ісусе, Спасителю наш, допоможи нам у часи випробувань. Ісусе, наставниче наш, навчи нас Твоїх шляхів. Ісусе, премудрий вчителю, даруй нам розуміння. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, любове невимовна, наповни наші серця радістю. Ісусе, заступнику наш, захисти нас від зла. Ісусе, надія наша, даруй нам спокій. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Господи Ісусе, Твоє милосердя і любов до нас безмежні. Ми славимо Тебе і співаємо. Алілуя. Твоє милосердя перевищує всі наші гріхи, і ми, з вдячністю взиваючи до Тебе, співаємо. Ісусе, вічний суддя, даруй нам прощення. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, премудрий вчителю, навчи нас своїх шляхів. Ісусе, добрий пастирю, веди нас до життя вічного. Ісусе, радости наша, наповни наші серця радістю. Ісусе, любове наша, зміцни нашу віру. Ісусе, надія наша, даруй нам мир у серці. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Слава Тобі, Господи Ісусе, за Твою велику любов і милосердя, що даруєш нам спасіння, взиваючим. Алілуя. Прийми наші молитви, Ісусе, і даруй нам спасіння. Ісусе, Агнче Боже, що береш гріхи світу, змилуйся над нами. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, дорогоцінний камінь, даруй нам вічне життя. Ісусе, премудрий вчителю, навчи нас своїх заповідей. Ісусе, наш добрий пастирю, приведи нас до своїх овечок. Ісусе, вічний суддя, помилуй нас у годину суду. Ісусе, вічний царю, царю в наших серцях. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Милосердний Ісусе, Твоє серце відкрите для всіх, хто шукає Твоєї допомоги і спасіння. Співаємо Тобі, Алілуя. Твоїм милосердям спасаєш нас, Ісусе, взиваємо до Тебе. Ісусе, світло істини, просвіти наші серця. Ісусе, премудрий вчителю, навчи нас своїх шляхів. Ісусе, добрий пастирю, веди нас до життя вічного. Ісусе, радости наша, наповни наші серця радістю.
Ісусе, любове наша, зміцни нашу віру. Ісусе, надія наша, даруй нам мир у серці. Ісусе, милосердний, прости наші гріхи. Ісусе, наш Спасителю і Царю. Господи Ісусе, прийми цю молитву нашої вдячності і любові і даруй нам спасіння з вірою і надією, співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, прийми цю молитву нашої вдячності і любові і даруй нам спасіння з вірою і надією, співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе, прийми цю молитву нашої вдячності і любові і даруй нам спасіння з вірою і надією, співаємо Тобі, Алілуя. Ангели і всі небесні сили дивляться на Твою славу, Ісусе, ми грішні, прославляємо Тебе і взиваємо. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Ісусе, Спасителю світу, прийми наше смирення. Ісусе, світло істини, просвіти наші серця. Ісусе, наставниче правди, веди нас до спасіння. Ісусе, податель життя, даруй нам життя вічне. Ісусе, любов невимовна, наповни наші душі любов'ю. Ісусе, милосердний, прости наші провини. Ісусе, наш Спасителю і Царю, обраний від віку Спасителю наш Ісусе Христе, Ти зійшов на землю, щоб зцілити наші душі і врятувати нас від тягаря гріха. З вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Господи Ісусе Христе, Ти є наш пастир добрий, Ти ведеш нас на тихі води і на зелені пасовища, і душі наші утішаєш, Твоя милість та любов супроводжують нас у всі дні життя нашого, і ми прибігаємо до Тебе, нашого Спасителя і захисника, щирим серцем і смиренням. Господи, Ти є світло моє і спасіння моє, якого я боятимусь. Захисти нас від ворогів наших, як захищав Ти Давида від його переслідувачів. Нехай Твоя присутність буде завжди поруч з нами, щоб ми не падали духом у часи випробувань і скорбот. Господи, почуй нас, коли кличемо до Тебе. Господь пастир мій, я нічого не потребую. Веди нас своїми шляхами правди, зцілюй наші душі і наповні наші серця миром і любов'ю. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли йти за Тобою, слідуючи Твоїм заповідям і вченням. Господи, Ти наш притулок і сила, допомога у скорботах, що швидко знайдеться. Звільни нас від тягаря гріха, який нас ковує, і даруй нам силу боротися зі спокусами цього світу. Нехай Твоя благодать освітлює наш шлях, а Твої слова надихають наші серця. Благослови душе моя Господа і все нутро моє, святе ім'я Його. Прийми наші молитви і прохання, які ми підносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам терпіння і віру у Твою милість і благословення, щоб ми завжди могли покладатися на Тебе у всі моменти нашого життя. Господи, нехай Твоє обличчя сяє над нами і дає нам мир.
Зроби наші серця чистими і щирими, щоб ми могли служити Тобі з радістю і вдячністю. Нехай Твоя рука завжди буде над нами, захищаючи нас від зла і ведучи нас до Твого царства. Господи, ми славимо Тебе і величаємо Твоє святе ім'я. Благословений Господь, скеля моя, Ти наш Бог, і ми Твої люди, ми дякуємо Тобі за Твою милість і любов, які не мають меж, Твоя велич безконечна і Твоя сила непереможна. Буду благословляти Господа на всякий час, хвала Йому постійно на устах моїх. Нехай наші уста завжди прославляють Тебе, нашого Спасителя і Визволителя, даруй нам мудрість і сили жити, за Твоєю волею служити Тобі з усією відданістю і любов'ю. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш сильний і милосердний Спасителю, звертаємося до Тебе з глибокою смиренністю і покорою, благословляючи Твоє святе ім'я, просимо Твого милосердя та благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, покрий нас Твоїм захистом, як орел покриває своїх пташенят крилами, спаси нас від усіх небезпек, що нас оточують, благаємо Тебе, зціли наші душі і тіла від усіх хвороб і недугів, пошли нам Твоє божественне світло в наші серця, щоб ми могли бачити Твою правду і жити в ній. Милостивий Ісусе, прости нам наші гріхи, що важким тягарем лежать на наших душах, очисти нас від усякої нечистоти, обмий нас Твоєю пречистою кров'ю і зроби нас гідними спадкоємцями Твого небесного царства. Благослови нас на шляху духовного відродження і оновлення, щоб ми могли щоденно зростати в святині та праведності. О Господи, будь милостивим до наших родин, захищай наших дітей від усякого зла і навчай їх ходити Твоїми шляхами, даруй нам мудрість і терпіння у вихованні наших нащадків, щоб вони зростали в любові і страху Господньому. Господи, даруй перемогу нашим хоробрим захисникам України, зміцни їхній дух і тіло, підтримай їх у боротьбі за правду і свободу. Нехай Твоя небесна сила буде їхньою опорою і захистом у цей важкий час. Ісусе, просимо Тебе, направляй нас на праведний шлях, допомагай нам у наших повсякденних потребах і даруй нам свою благодать і благословення. Будь нашим керманичем у буремних водах життя, нашою скелею, прихистком у часи випробувань. Господи, милостивий і благодатний, будь нашим покровителем і опікуном, обдаруй нас своїм миром і спокоєм, захищай нас від усякого зла, укріпи нашу віру, даруй нам надію і любов. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене на віки вічні. Амінь. О Господи наш Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що царюєш на висотах небесних, схилися до нас грішних рабів Твоїх і прийми цю молитву нашу вдячності та хвали. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Твоя велич безконечна і Твоє милосердя безмежне, Ти, що сотворив небо і землю, всіх живих створінь на них, звеличений в нашому серці і прославлений в наших душах. О Ісусе, Ти, що прийшов на цю землю в плоті людській, щоб зцілити наші недуги і спасти наші душі від вічної смерті, ми славимо Тебе за Твої чудеса і благодать. Ти дарував зір сліпим, зціляв хворих і воскрешав мертвих, і ми дякуємо Тобі за Твою невичерпну милість. Ти даруєш нам надію і віру в життя вічне, і ми поклоняємося Тобі, нашому Спасителю. О святий Ісусе, Ти, що розірвав кайдани гріха і смерті і відкрив нам двері до Царства Небесного, ми співаємо Тобі хвалу і славу. Ти, що простив наші гріхи і прийняв нас як своїх дітей, ведеш нас дорогою правди і любові. Твоя любов до нас безмежна, і ми звеличуємо Тебе за Твою жертву на хресті, що принесла нам спасіння. Господи Ісусе, наш Владико, Ти, що володарюєш над всім сущим, ми благословляємо Твоє святе ім'я. Ти є світло світу, що розганяє темряву, і ми молимося, щоб Твоя благодать освітлювала наші серця і розум. Ти є шлях, істина і життя, і ми прагнемо йти за Тобою кожен день нашого життя. О Спасителю наш, Ти, що вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, ми просимо Тебе благословити нас від престолу Божого, даруй нам мир і спокій в нашому житті, зціли наші рани і дай нам сили перемагати спокуси. Ми прославляємо Тебе, Ісусе Христе, і складаємо Тобі нашу подяку за Твою любов і милість. Господи наш Ісусе Христе, Царю царів і Господь господарюючих, ми з благовінням схиляємося перед Твоєю величчю, Ти є нашим рятівником і надією, і ми віримо в Твою всемогутність і благодать. Прийми цю молитву нашої хвали і вдячності і благослови нас своїм святим ім'ям. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.